Вітаю вас на нашому каналі. Відео «Справжнє омолодження» ми розглянули якби структурне оновлення організму. Структурне омолодження, структурну перебудову справді, без якої не обійтися. Це якби початковий перший етап омоложення. Але якщо ви пам'ятаєте, і я підкреслював неодноразово, де ви самі це добре знаєте, з віком в нас згасають функції. І не тільки з віком. І в нас численні там порушення обмінних процесів, і різні хвороби викликають. Функції нашого організму весь час, на жаль, не покращуються, а погіршуються, і за цього саме страждаємо. Від чого страждає хворий? Від того, що хвороба порушила функцію. Чому виникає загроза життю? Функція настільки не виконується, що це вже загрозливо навіть для нашого життя. Тобто функції – це саме головне. І тому про справжнє омоложення говорити без покращення, без відновлення функції, це було б зовсім некоректно. Давайте пригадаємо, я вам це нагадую, нам потрібно знайти якийсь фактор, який би генералізовано впливав би на всі функції організму. Ну, ви скажете, таке, в принципі, неможливо. Справді, скажімо, вплинути одночасно на всі функції організму повноцінно, я підкреслюю, повноцінно, справді неможливо. Я вам неодноразово підкреслював, що є структура, позаклітинний матрикс, яка якби керує цими функціями, яка впливає. От судіть самі. От кажеться, кожних півроку наші клітини організму, в більшості наших органів оновлюються. Ну як вони оновлюються? Половина клітин ділиться, а половина вступає в апоптоз, тобто програмна якби загибель. Правильніше, не загибель, а розщеплення цих клітин на структурні частини, з яких є добудова тих клітин, які діляться. Ну дивіться, якщо клітина поділилась, це не клітина, а півклітина, в повному розумінні цього слова. І вона повинна добудувати свої структури, а саме головне відновити функції. Сама вона, вона ж, бачите, ще не повноцінна, сама вона цього зробити не може. І тому оця зовнішня структура, в якій вона знаходиться, позаклітинний матрикс, допомагає їй це зробити, керує цими процесами. Пригадуєте, то я вам казав, що позаклітинний матрикс повністю, як би казати, повністю керує цими клітинами. Що значить? Що зародження клітин, що її розвиток, особливо після поділу, що їх живлення. А саме головне, поведінка, виконання функцій не просто контролюється, а направляється позаклітинним матриксом. І тому зрозуміло, якщо ми ефективно подіємо на цю структуру, то вона справді може вплинути абсолютно на всі функції організму. Тобто це не значить, що вона повністю замінить функції органа, який там постраждав чи надзвичайно хворий, але вона його запустить, вона його ініціює в значній мірі, і, можливо, він навіть сам самовідновиться без всякого лікування, якщо позаклітинний матрикс йому цьому допоможе. Тому це справді саме головне. Тому ми вам наступний етап, як би казати, більш повноцінне омоложення, ми вам пропонуємо, якраз впливаючи на позаклітинний матрикс. З позаклітинним матриксом ми вже працюємо більше двадцяти років.
Ми працювали в міжнародній кооперації. До речі, я не буду там хвалити, що це мої ідеї. Якраз коли були міжнародні кооперації в нас по різним дослідженням, то мою увагу звернули і сказали, що якраз у нас якби функціональна спрямованість, то ми, як ніхто, зможемо вплинути на позаклітинний матрикс і пояснили, наскільки це важливо. Це десь було майже двадцять років назад, і з тих пір я постійно, як коли в вільний час, займаюся позаклітинним матриксом. Ми досягли певних результатів. От скажемо, є така функція апоптоз. Да, практично, ну, принаймні я знаю засобів, які покращували цю функцію. Но від цієї функції залежить, чи буде переродження тканин, чи не буде. Якщо апоптоз працює нормально, то він не дасть переродженню клітин, тому що якраз буде половина клітин ділитись, а половина буде розщеплятись ферментами якраз на, скажімо, ті цеглинки, з яких добудовуються ті клітини, які діляться. І, до речі, засобів для цього немає, а це дуже важливо. Це дуже допомогло нашій при онкології. Так от, коли ми от при розробці полінорма робили експериментальні всякі дослідження, то ви знаєте, наприклад, при первинних злоякісних, я підкреслюю, пухлинах, у шістдесят відсотків тварин ці злоякісні пухлини порозсмоктували самі за рахунок того, що нормалізувалась функція апоптозу. І якраз ми якраз бачачи такий результат, і я ж кажу, багато звернули увагу по міжнародним дослідженням, ми весь час допрацьовували полінорм, назва сама свідчить, полі багато функцій, норм нормалізує. І саме це, це можливо тільки за позаклітинним матриксом. І чим далі ми робили розвиток полінорму, а особливо зараз ми створили модифікацію полінорм форте. Модифікація надзвичайно, скажімо, всебічно і надзвичайно потужно впливає на всі функції. От дивіться, наприклад, от зараз стоїть величезна жара, всі ми страждаємо від цієї. То ви знаєте, більшість пацієнтів підкреслює, як тільки я приймаю цей засіб, я маю на увазі полінорм форте, ви знаєте, жара не жара, організм оживає, з'являються сили, і в голові навіть проясняється в таку жару тридцять п'ять градусів. Це свідчить, наскільки потужно працює полінорм форте, наскільки потужно він, а головне всебічно впливає на організм, якби все оживає. Тобто, я підкреслюю, це не значить, що він замінює профільні препарати. Якщо орган дуже сильно постраждав в результаті, от, наприклад, при аутоімунних процесах, де знищують підшлункова залоза чи нир, щитовидна залоза, то, звісно, треба ліквідувати причину деструкції оцих органів. Але навіть при деструкції все одно цей полінорм форте буде все одно покращити, ініціює, намагається до норми довести цю функцію. Ну, якщо справді якісь зовнішні вже потужні деструктивні фактори, да, потрібно лікувати орган, від цього не дінеться. Але якщо ви хочете в загальному покращити всі процеси в організмі, покращити всі функції, а якщо ви покращите ці функції, що? Ви омоложуєте організм. Тому що в нас функції згасають з віком і чи при порушеннях різних хворобами.
Вони погіршуються. Но якщо ви ініціюєте їх відновлення, значить ви, я ще раз підкреслюю, ви справді заставляєте організм омолоджуватись. І бачите, якщо там використовуєте ревітал, ну це структурна, структурне відновлення, структурна перебудова. Но це частково ви вирішуєте проблему. Но Полінор Форте це обов'язково покращує функції, без цього це обов'язково для омоложення. Без цього ви повного результату не досягнете. Да, на ревітал буде якесь покращення, но якщо ревітал, якщо відноситься до якийсь тонізуючий препарат, якби не можна сказати, що це стимулятор, онкохворим його краще не приймати, тому що незрозуміло, як, як він буде попливати. Но Полінор Форте, да, навіть він не тільки покращує стан навіть онкохворих, а часто приводить до того, що сам організм справляється з пухлинами або просто їх гальмує їх. І тому він навіть, якщо ви вилікуєтесь від, від онкопроцесу, він і там корисний. Що значить вилікувати хворого? В вступі для медичних багатьох підручників кажеться, вилікувати хворого – це в кінцевому підсумку досягти відновлення порушеної хворобою або віком функції. Так бачите, без нього фактично повного вилікування досягти неможливо. І з ним буде лікування більш швидше, більш повноцінне. Но в даному відео йде мова про омолодження, ми ставимо то якби додаткові фактори. А тут просто Полінор Форте сприяє справжньому повному омолодженню організму, тобто ви повертаєтесь до того часу, коли у вас все працювало нормально, ще не було так погіршення функцій. Значно покращить ваші функції Полінор Форте. І тому ви хоч використовуєте, хоч для омоложення, хоч як додатковий фактор, щоб поглибити чи посилити ефективність лікування, чи прискорити його, боротьба з віком, у всіх випадках він вам допоможе. Аналогів поки ще не шукайте, я думаю, вони скоро з'являться, тому що це такий засіб, про який вважають, щоб ви зрозуміли, от вчені сподіваються, що колись вчаться навіть відновлювати ампутовані кінцівки. Так само вони підкреслюють, що це вдасться зробити за позаклітинного матрикса. Настільки він має потужний вплив на організм. Но вже є засіб ефективний, безпечний, який сьогодні вже в значній мірі дозволяє відновити функцію цього матрикса, значить відновити повноцінну функцію організму і омолодити його. Лікуйтесь, молодійте.